Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. І оскільки ось на відео цей блокнот, що це означає? Що я в'яжу, да. Тому що саме в цьому блокноті я записую всі свої навчальні матеріали і процеси, як я навчаюся в'язати. Сьогодні вівторок, сьоме березня, і я розпочала ось новий джемпер для доні. Давно бачила ось такі Alize Softy ниточки. Зараз я етикетку зберегла ось так. Що тут? сто п'ятнадцять метрів п'ятдесят грам, поліестер сто процентів. Дуже давно бачила такі джемперочки і вирішила попробувати. Нитки у мене вже ну, місяців чотири стоять, чекають, доки я до них доберуся. І завтра стартує спільний проект «Магічний кубик», і хочу взяти ось цей процес у роботу. Щойно трішки читала, дякую Тану, Танюші Клим за допомогу. Я з нею списувалася, вона мені в розрахунках там допомогла. Все тут дивлюся відео, що, як, де в'язати, записую і стартувала. Навчаюся новому росткові, як, ну, вчуся. Дякувати Богу, що зараз є інтернет, багато матеріалів, майстер-класів, ти просто сів і головне знати, що шукати. Ось такі у мене є таких моточків, скільки це? чотири. Надіюся, їх вистачить. Помаленьку буду до вас підключатися, показувати, що як дуже м'ягеньке має вийти краса. Я вже з цим запізнилася, бо вже на дворі тепло і скоро така, такий теплий джемпер не потрібний буде, але зв'яжу і наступна осінь і зима нікуди не дінеться. Все, всім до зустрічі, до наступних включень. Вітаю вас! Так, продовжую історію створення нового джемпера для донечки. Сьогодні середа, чотирнадцяте березня чи п'ятнадцяте.
п'ятнадцяте березня вже, коли людина вдома постійно не орієнтується, що, де, коли. Я в'яжу регланну лінію ось таку. Знайшла відео, як в'яжеться. На цих ниточках не дуже видно. Ну, на простіших, то там не на таких пухнастих дуже гарно там виходить. Ну, тут мені також подобається. Дуже такі. В'яжу, мені залишилось десь ще шість сантиметрів регланної лінії. Тут буду пробувати азіатський росточок. Наскільки це я зрозуміла, дошиваєш, регла... дов'язуєш, <laughs> видно, що вишивальниця розказує, так? Дов'язуєш регланну лінію, потім на спинці ще потрібно поворотними рядами відповідну кількість рядів і сантиметрів пров'язати. Знайшла на YouTube каналі Candy Yarn магазину, як ці розрахунки проводяться. Дуже мені подобається, там у них дуже багато корисних є відео. Ось цих саме розрахунків, що, як, куди, закриття петель, там, ну, дуже мені подобається, я дуже часто в них е, е, лазю по каналі, залишу вам внизу посилання на їхній канал і там подивилася, роздивилася про азіатський росток. В'яжу дуже м'ягесенька, скільки буду її доторкатися до неї, буду казати, що вона дуже м'ягесенька. Так, бажання в'язати є, <laughs> записи ось мої. Так що працюю, в'яжу. Не знаю, можливо, швидко побачите ви результат. Все, всім до зустрічі, до наступного включення. Всім привіт! На дворі восьме червня, четвер. І я продовжую в'язати доні джемпер із Софті. Е, не знаю, коли останній <laughs> раз відзнімала відео, давненько, до ростка. Ось, потім я собі записала, що двадцять шостого травня я взялася е, знов в'язати. Ось росток, е, азіатський, здається, називається. Його навіть видно, бо тут були поворотні ряди, і зразу видно, ну, по в'язці видно, але це на спині. Нічого, вперше, вперше роблю, то підійде. Так. І вже я об'єднала, рукави від'єднала, все тут зробила петлі пройми, чи як вони називаються, і в'яжу донизу. Ось так виглядає, дуже м'ягенько і, чесно кажучи, вже є ідея собі на гудзиках такий зробити, типу кардиган, домашній кардиган, щоб було тепленько осінню і зимою, і весною. Продовжую роботу, хочу вже закінчити цей виріб. Ну, дуже м'ягесенький, не те, що прям краса. Ось відзначила собі початок ряду, рахую, все записую. Там записи такі. <laughs> В'яжу я кожного вечора зараз по півгодинки, по п'ятнадцять хвилин, але в'яжу. Для дівчат, які вже давно цим в'язанням займаються, то це, мабуть, на пару днів така робота. А я вже, мабуть, півроку в'яжу, але в'яжу, прямую до закінчення. Ну що ж, до наступного включення, надіюся, вже буду показувати вам готовий виріб. До зустрічі! Всім привіт! Так, сьогодні четверте вересня і, надіюся, це буде передостаннє підключення моє. Вже почалася весна. Я не пам'ятаю, коли починала цей джемпер для доні Софті, але потрібно вже закінчувати, вже край потрібно закінчувати. Вчора почала другий рукав, підняла петлі, тут в мене дуже вийшло негарно, дирки, але я потім зашию їх. Ось тут мені ще треба вчитися працювати. Пів рукава зв'язала, зараз виділила годинку, трішки відпочину від вишивки і дов'яжу рукав. Ще в мене проблема ось тут. Я закрила звичайним методом, і ось тут резинка не дуже тягнеться, нитка ця не, роз... ну, не подобається. Е, потрібно еластичним закриттям зробити. На рукавах зробила еластичне, тут, тут хорошо, нічого не тисне. Все добре. І тут так само потрібно, бо міряли з донечкою, і ось тут була проблема надягнути. Не знаю, як це його ще ніколи не торочила, петлі не піднімала. Ну, спробую, але переробити треба, щоб потім воно... Ну, щоб потім це не робити, а зараз на разу зробити вже до кінця, доробити. Е, важко буде, мабуть, підняти петлі, бо софті ні чорта не видно. Хоча рядочки ось тут вийшли дуже такі гарненькі. Ще в мене є ідея, як прикрасити перед, щоб донечка знала, де перед, де зад. Пізніше підключусь і покажу. Все, побігла дов'язувати рукав. До наступного включення. Всім привіт! Ну що ж, нарешті відзнімаю фінальний шматок відео про готову вже роботу. Щойно передивлялася відео, коли я почала цей джемпер для доні. І це було сьоме березня. І саме смішне, що я закінчила цей джемпер сьомого вересня. Всього-навсього багатенько місяців пройшло, півроку, да? <laughs> Ну, ось такі в мене темпи в'язання, зато я багато іншого чого зробила. Зараз подивилися ви історію створення його, які були проблеми, що і як. І зараз я вам вже його покажу. Сьогодні дванадцяте вересня, вечір, нарешті дійшли руки до е, того, щоб відзняти вам відео. Джемпер ми вже пару разів з донечка носила, тому що ранки холодні вже стали. І навіть сьогодні ходила в садочок в ньому. Ну що ж, презентую вам джемпер. Ось такий красунчик. Ось такий. Ем, дуже мені подобається, дуже м'ягенький. Я вже собі хочу так, з такого зробити. <coughs> Які проблемки? Вишивалося все добре. Саме основне, після прання рукава зменшились, стали короткі. Мене попередила Танюша Клим, що, що софті збігається. Я коли вив'язувала довжину тіла, я це врахувала, а коли рукава, дуже спішила вже закінчити, і після прання вони збіглися. По-друге, ось тут у мене вийшли дуже великі дірки. Ще одна ось чогось взялася. Що я робила? Я там вам пофотографувала. Були шалені дірки. Чом, чому вони виникли? Тому що я тут набирала азіатський росток, в'язала, і там я не продумала, скільки петель потрібно підрізу піднімати, ну, надчудила. Але я залишила ем, трішки нитки, якраз тут я приєдную моток, і потім, можна сказати, швейним методом зашила ось так, туди-назад, туди-назад, і ніхто нічого не скаже. Що тут? Ось тут одна десь лишилася, проскочила. Можна або просто ниткою, або я цією ж самою ем, софті за допомогою гачка також туди-назад, туди-назад. І все пройшло. Кицю, кицю взяла, попросила чоловіка, роздрукував мені, вибрала, навела контур е, ручкою зразу по ниточках гелевою тоненько і вишила простими муліне. Зворотній бік ось так. Не дуже тут багато вузликів. Джемпер вийшов доні п'ять рочків, але вона в нас висока, виглядає, ну, вищою, старшою на свій вік, худенька і висока. Дуже подобається. Купувала, мені здається, чотири моточка, ось залишки. І ці залишки я потім планую подовжити ось тут, і рукава. Все-таки їх би бажано подовжити, але вирішила залишити коротковаті, якраз коли руки мити, коли там малювати, то кисті тут вільні і вона не мастить, поки що буде так. Якщо ще підросте, то в мене є ниточки, я просто дов'яжу.
Заміри, заміри я міряла, довжина шістдесят п'ять, здається, регланна лінія шістнадцять, рукав від плеча сюди сорок п'ять, звідси двадцять п'ять, але потрібно на сантиметрів добрих п'ять довше зробити. Ну що ж, тут набирала еластичним набором. Я залишу всі посилання на майстер-класи, які використовувала в описі до відео. Тут також спочатку закрила простим методом, дуже нитка стягнула, тоді я все-таки набрала еластичним. Тут використовувала регланну лінію. Не пам'ятаю вже, як робила, бо давно було, але точно, що Світлана в'язання для душі брала майстер-клас, неї там е, легенький такий майстер-клас в'язання регланної лінії, але тут мало що видно. Що скажу про ниточку? Ниточка важко, тому що воно все докупи, інколи не могла петлю знайти, але зробила. Результат мені подобається. У планах ще собі подібне щось <laughs> зробити. Але як я для доні вишивала, в'язала півроку, то собі навіть не знаю, скільки буде. Ну що ж, зараз вам ще вставлю фото. Робила пару фото на доні. І на цьому все. Цей проект завершила в'язальний. В планах уже наступні, інші, але про це розкажу в інших відео. Всі дякую за увагу. Е, можливо, у вас є якісь питання чи зауваження, пишіть, буду рада відповісти. Е, якщо не підписані, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду дуже рада новим підписникам. До зустрічі, до наступного відео.